Сектори реагування патрульної поліції – нові правоохоронні підрозділи. Вони мають цілодобово оперативно реагувати на повідомлення про порушення закону, патрулювати визначені території. А території ці – сільська місцевість. Тобто йдеться про українських шерифів зі своїми повноваженнями, передусім самостійно виявляти і припиняти правопорушення, а головне – прибувати на виклик в найкоротший термін. Для широкої в географічному сенсі Чернігівщини це важливо, адже поки дочекаєшся полісменів з райцентру, злочинець доскаче і до канадського кордону. Дмитро Черненченко – чернігівський рейнджер. Його територія обслуговування – Чернігівський район. Нинішні функції для нього, в принципі, звичні.
В основному на побутове повідомлення. На крадіжки виїжджає слідчо-оперативна група. Ми теж допомагаємо збір матеріалу, перевіряємо підобліковий елемент, хто може бути причетний до даних крадіжок. Також перевіряємо власників зброї, щоб все в порядку у них було. Надаємо невідкладну допомогу.
Співробітник сектору реагування патрульної поліції має бути на місці виклику за 5 хвилин у райцентрі або за 15-20 хвилин у селі, тобто реагування має бути дійсно швидким.
Після отримання виклику черговим по лінії 102, черговий надає інформацію до групи швидкого реагування в районі, де він перебуває, обслуговує, і група швидкого реагування терміново виїжджає на місце пригоди. Оцінює обстановку на місці пригоди і далі діє згідно закону про Нацполіцію. Або, якщо це кримінальне правопорушення, то викликається слідчо-оперативна група. Якщо це адміністративне правопорушення, то група швидкого реагування здійснює збір матеріалів та складання протоколів.
Зараз в області вже створено півсотні груп швидкого реагування. Наскільки ефективно запрацює нова поліцейська структура, покаже час.